Яскрава. Поділіться з такою чарівною косичкою, з такими класними сумками, моднявими і гарною суконкою.
З роботи на роботу.
А ким працюєте, що робите?
А якраз на пошту несу пакуночки та
Відправку. А, то молодець, а що відправляєте?
взуття жіноче.
Взуття? То ви експерти з найкращого жіночого взуття. Та у вас теж, у вас теж гарне взуття.
Можна і так сказати. <laughs> Дякую.
Стиляшне і модняве. Як вас звати?
А Віра?
А Віра?
Віра.
А, Віра, Віра, а Віра. Віра, Віра, а.
Просто без А, Віра.
Ну, а я то есть придумав, бачите, а Віра. У вас гарні веснянки, Віра.
Дуже дякую.
Та і вам дякую. Коханий є у такої гарної дівчини?
Є.
Йому дуже пощастило. Він щасливчик.
Дякую.
Вже зробив пропозицію руки та серця?
Ще ні.
Ні? Ще ні? Скажіть, що може втратити, якщо буду довго думати. Скільки ви вже разом з ним?
Десь з березня.
З березня? Ну, то ще нормально. Говорять, якщо до року не робить пропозицію, ймовірність того, що зробить, знижується в рази. Так що не затягуйте з тим. Та впевнений, такою посмішкою ви на пропозицію можете надихнути дуже швидко і на мільйон гривень, і на мільйон доларів.
Погоджуюся, да, є така штука.
Ще й така трудолюбива, такі великі сумки носите. <laughs> Будьте здорові, хай щастить.
Дякую, гарного вам дня.